I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Сьогодні розглянемо новинку івенту, а саме колісну техніку за Італію. На шасі всім знайомого Fiat 6614 з, хто би міг подумати, аж цілим ракетним озброєнням. З попередньої інформації можемо очікувати ще одну токсичну хрінь, яка на старті отримує бойовий рейтинг 7,3, та пускову установку з протитанковими гранатами калібру 50 мм, у яких бронепробиття становить 150, кількість ракет в установці 48 штук. Максималка, яку заявляють в картці, вказана як 111 км на годину для самого шасі. Сама машинка буде не премом, як Штурмтигр, а лише мати акційний статус, а отже, суто мінімум до фарму срібла, проте буде бустером для підкачки екіпажу, а також викачки техніки в гілці досліджень. Сам марафон стартуватиме 13 числа та включатиме 7 етапів, які будуть оновлюватись раз в 2 дні, і тільки на останньому ви отримаєте даний апарат. А отже, прогавити один день не вийде. Кожен етап на цей раз становитиме 35 тисяч коїнів активності, а покращення обійдеться в 600 тисяч. Судити стосовно ціни на нього, на мій погляд, поки що рано, оскільки можуть як її і понерфити, так і апнути. Також під питанням, чи буде змога поповнення боєкомплекту з ящиків, тому як вийде на основу, тільки тоді й побачимо. Отож, перейдемо до історії. Одним з найбільш незрозумілих варіантів є той, який буде продовжено для встановлення системи РСЗВ під назвою FIROS 6. FIROS 6 являв собою легку збройову систему МЛРС, яка мала б бути озброєна до 48 реактивних зарядів калібру 51 мм. Фактично пускова установка важила б лише 250 кг, мала габарити завдовжки в 2 метри, ширину в 51 см та висоту в 93 см. Система зможе розвертатися на 360 градусів, а її кути підйому коливатимуться від мінус 5 до плюс 45 градусів. Фактично, 51-мм ракета мала б довжину в метр і важила б майже 5 кг. При пострілі системи ракета могла б досягати максимальної дальності в 550 метрів, а час в польоті 39 секунд. FIROS 6 також повинен був бути дещо багатоцільовим, тому було б доступно кілька різних типів боєголовок, які включали в себе протитанкові, протипіхотні, так і осколково-фугасні. Загалом система була досить потужною, її скорострільність становила 10 ракет на секунду. Проте, за деякими джерелами, перезаряджання пускової установки тривало максимум 5 хвилин. Сімейство таких установок в основному продавалося в Італії, але якщо це не вдавалося, вони переходили на експортний ринок. Починаючи з 70-го року, сімейство почало розвиватися компанією під назвою BPD – Bombrini Parodi Delfino. В свій час компанія BPD була провідною національним зусиллям в розробці ракетних двигунів у Італії.
Враховуючи, що система мала невелику вагу, її можна було легко встановити на корпус Fiat 6614. Прототип був представлений італійською командуванням поряд з іншим варіантом FIROS 6. Проте командування військ Італії не зацікавлене було в такій установці і відмовились від закупівель. У зв'язку з цим компанія PPD пробує продати систему іншим країнам, але з певним успіхом. Більш відомим є те, що мексиканські військово-морські сили пішли на закупівлю до 6 систем FIROS 6, хоча вони вирішили встановити їх на варіанти джипа Акмат. Тим не менш, Fiat 6614 стане дуже затребуваним автомобілем у всьому світі з великим успіхом на експортному ринку. Такі країни, як Південна Корея, фактично ліцензують ці транспортні засоби, а інші, такі як Лівія і Сомалі, замість цього замовляють їх і ведуть на озброєння своїх збройних сил. Італія планує використовувати Fiat 6614 на різних театрах воєнних дій. І хоча в Італії більшість з них були виведені з експлуатації, кілька поліцейських підрозділів все ще мають фіати на озброєнні на той випадок, якщо трапиться надзвичайна ситуація. Інші країни, як Сомалі, будуть їх активно використовувати. І в кінцевому випадку дані автомобілі візьмуть участь ще й у громадянській війні. Від себе можу додати тільки те, що ми отримаємо в свій час після виходу даної машинки, це біль в рандомі і натовпи людей, які будуть його катати та зливатися. Можливо, дана машина буде досить сильно ще й імбувати, оскільки ракет достатньо, і якщо буде мати боєкомплект для поповнення, то засадний геймплей не буде себе довго чекати. Отож, будемо бачити, як вийде все на основу. Всім дякую за увагу, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту, а всім решта, слава Україні!